Ну, що ж, Коля?
Я скажу щось. Подписчикам интересно. Контент снимаю.
От наїлися, на. Доїдай.
Коля, чого не їсиш цей кисіль? Ти ж хотів.
Коля лиш командує, їсти нічого не їсть. Вже яка пора і що ще не снідати, да? Аж світ крутиться. Ой. Оде скільки часу, Коля?
Да. Ну да.
Ой.
Розкажи, ти вже сита, розкажи щось подписчикам.
Ну, що мені ті підписчики?
Чого? Вони ж тебе люблять. А що ж?
Давай не грайся, Коля, давай читати.
Я нашу книжку купила, Коля, давай по ній вчитись.
Не знаю.
Що не знаю?
Давай, вставай, снідай і читай. Хватить цього гратися з цим телефоном.
Матушка Євгенія, розкажіть щось.
Ну, я розказувати маю. Борщ треба їсти, ну став. Гайда, ти зваримо з мамою ще картошки вареники, да.
Борщ як з м'ясом. Чи що, чи його тут немає? Де?
Але ж пусті тарілки.
Борщ як з м'ясом, коротше.
Попробуй, будеш знати.
Топчик.
Кисіль як з маслом.
Сіль як з маслом. Ніхера нема. Ладно.
<laughs> Тут можна музику добавити якусь. Бабка нічого не говорить, вообще тише. Щось розкажи, підписчик.
Так, я маю що розказувати.
Це теж опит такий великий. Розкажи, скільки в тебе було братів, сестер? Баба. А то я заморився то дерево писати, якщо чесно. Розкажи вже ти. Що, скільки було?
Це кому інтересно.
Та всім інтересно, що ти. Давай кажи.
Що було, то відгуло, вже нема.
Да.
Ти що, треба ж це, як його. Запечатлити, запомнити, пам'ять надо.
Ну, підеш, скоро будуть проводи на кладбище, бабка тобі розкаже, ти навіть не знаєш.
Ну добре, підемо.
Ти познайомишся, побачиш, де прадід, прабаба лежать.
Але доки ті проводи будуть, то я вже буду вже в Жмеринці, то давай розказуй. Бабуля, хто був в тебе?
Де, Коля, що я маю розказувати?
Ну що не хочеш розказати?
Гайда вставай і снідай вже.
Що ти стидаєшся, не пойму?
Нащо мені ті казки?
Що ти стидаєшся? Розкажи, це ж для себе я роблю, що? Буду помнити.
Пустиш в інтернет інформацію.
Ти й що тут такого?
Не нервне з твоїм інтернетом.
Що там таке буде?
Вчора так рознервую, треба здержуватися, він мені концерт робив цей вечір. Іди своїм.
Що здержуватись там, не пойму.
На що мені цього коробка ця?
Тебе вже облучили всі дві станції, до центральна Крижопільська і ця як його, базова.
Ну там що на базі?
Ну, на базі там трохи далі там є ще одна. Розкажи, хто в тебе батьки були там роботали, як?
Були вже помирали.
Як було це і жизнь колись тяжело?
Ну то виключи телефон, ти вона тобі розкаже, на що ти пишеш?
Наша. А наша, я ще буду щось помнити.
А кому це писання треба?
Собі, щоб я помнив, не знаю, я забуду вже ж. Розказуй, бабку. Де народилась?
Америці.
Ну що якої Америці, боже. Ти бачила, що там в той Америці одні наркомани і ці, як його, негри. Америки вона хоче. Давай розкажи, бабу.
Коля, вставай, гайда. Бери книжки, он до не говорить чорті що.
Розказуй, розказуй. Розказуй давай.
Да, зараз.
А чого не хочеш?
На що нам?
Ну як наша? Мені розкажи.
Вставай, ми вже поснідали, а ти ще ні. Да, яка пора буде.
Розкажи, бабу.
Да.
Ти ж так вмієш гарно розказувати.
Да, дуже.
Я тоді знімав з відьмою, ти бачила? То просто ж спектакль, бабку.
З якою відьмою?
Ну, про відьму розказували. А бабка актриса, я не можу, га? Їй треба в театрі виступати, така хороша. А вона ще засмущалась і не хоче нічого розказати. А без камери ти що? Тут таке твориться, що можна охереть. Бабка, минути йдуть. <laughs> Давай говори щось.
Виключай машину.
Ну розкажи щось підписчикам.
Коля, то виключити, вона буде тобі розказувати про діда, про бабу.
Нащо? Нащо воно мені треба?
А на що ти записуєш?
Ну собі нащо записати?
Собі. Десь пустиш інформацію, це ж інформація.
Ти що цю інформацію буде? Це ж не від банковської карти.
І на що? Да. В інтернет там кинеш, ти будуть всі знати.
Ти що тут такого?
Ой.
Я вже скільки наснімав, що про цю вже бабу все вже знаю. Що тут ще знати? Що тут вже стидатися? Давай гайда розказуй. Те був брат Коля, да? Баб.
Не помню.
Ага, не повне вона. Така брехлога, диви на неї, га? Таке брехло мале, га? Брат.
Вставай, вмивайся, он йди їж. Яка пора, він лежить, ще казки розказує.
Брат Коля в тебе був, да?
А.
Він був молдаван, да?
А.
Чи чого його молдаваном називають? Розкажи, бабу. Це ж так інтересно.
Дуже.
Жив в Україні, став молдаваном. Це як так? Розкажи щось. Він був великим металургом, так? Бабо. Їздив в Японію, переймав технології, привозив в Совєтський Союз. А потім хоп, Совєтський розвалився і почав кеш ловити, так? Волну з кешем зловив. Бабо, кажи. Бабо. Кажи, кажи таке, кажи таке брат.
Оля, вставай, гайда, хай заставляє вставати. Не хочу я з тобою на ці теми говорити.
Не бігано кажи.
Яка пора, він ще не їв, гайда вставай.
В тебе був тато, як його звали?
Угу.
Архірей чи як його?
Да.
Як його звали? Я не пам'ятаю то ім'я. Архірей чи як? Бабо.
Архірей, чи як? Дорофей, вспомнив. Дорофей, да?
Так.
Що ти там либишся, вже брешеш, га? Не бреши мені, кажи чесно, що хто тебе тато? Дорофей. Я пам'ятаю, що він коваль був. А як звати, вже забув.
Архірей Дорофейович.
<laughs>
Коля Архірей Дорофейович. Так звали його.
Дорофеєвич, да?
Да.
Дорофеєвич звав. Це ім'я таке, да?
Да.
А.
Хай там запомнять.
Дорофеєвич. Він був хорошим ковалем, да, бабко? Що він видовбував?
Довбав ти довбав.
Архірей не пив, а Дорофей пив.
<laughs> Що це?
То Аверкій був кузнецом.
А, Авертій був кузнецом? Коротше, баби був Авертій кузнецом, а не Дорофей. Дорофей, це, мабуть, в діда був, да? Ба? Чи що? Чи я щось путаю вже? Авертій, коротше, був баби, він був коваль. В нього, кстати, було скільки грошей, я чув, що він їх палив в котлі. Це правда, ба?
Да, всі горіли.
Якісь гроші палив в котлі, щось ти розказував.
Бабі нічого не дав.
<laughs> Ай. А мама вроді Марія звали, чи як її звали?
Так.
Чи Антонівна?
Антоніна Марія.
<laughs> Я вже не пам'ятаю, кажи. Ай, помню, у бабки було тяжеле детство. На всю жизнь гнула спину. Туда і йшла, в ліс щось йшла, да, бабу?
Ну.
По що вона йшла туди в ліс? Наверно, по дров.
Гриби збирати.
Гриби збирати, о. Дрова ще щось. Щось якісь мішки тягнула, да, бабу? Якісь свині були, да? Свині годувала якісь. А розказуй, що ти там вже сидиш, ага. А?
Давай, вставай, Коля, пора.
Ну що, вставай, розкажи підписчикам.
І на що воно мені? Це розказує.
Свині були, да?
Так, барани.
Які барани? Та не було баранів, що ти брешеш? А і все, монашка. Ну, як це називається? Спящий режим в неї.
Бабко, на тебе дивиться сам патріарх.
Угу.
Він хоче тебе нагородити за такий тяжелый труд. Прислати откритку. Ой, вже спить баба. Що це з нею робити, я не знаю. Обично так наїсться. Це в неї інсулін піднявся. А постійно, кожен день. От іде і жере, іде і жере, так от, іде і жере, от і все. І все. Інсулін піднімається, і вона спить. Діабет ще не провіряли, але там може щось бути. Мама в тіктокі. Мама тіктокерша. Мам, давай танцювати на тікток, чуєш?
Коля, виключай свій телефон.
Чого ти не хочеш тікток потанцювати? Я в ахері. Алло, Авертівна, просипаємося. Да ти не спиш, що ти там воно, а? Воно либиться, не спить. Що ж не хотів общатися, Авертівна? Євгенія Авертівна сьогодні вже все. Енергії потратила. Вже хропить. Ладно, потім піснім.